Я не знаю, як тут жити.
Де я попав? При 1,5 кілометра від центру і це жовто.
Це гігант просто. Це, мабуть, контраст з контрастів.
Оце екземпляр, я їй кажу, включи ліхтар. Це безцінно.
Добрий ранок. Ми з Богданком прокинулися. О, там він є. І вже збираємося. Спалося, я не знаю, як Богдан, але мені дуже добре, бо я була дуже стомлена після вчорашньої покатеньки. Вчора ми...
Ти була втомлена?
А Богдан, я не знаю, Богдан взагалі звір якийсь, того, що я вчора вперше взяла його велосипед трошки пропхати, і я ледве збалансувала. Він такий тяжкий, я не знаю. Бодя це просто основа всіх наших поїздок, тому що він все практично тягне на собі. Каже, що наступна поїздка, я їду як він, а він як я. Я думаю, що ми просто не поїдемо тоді в наступну поїздку, <laughs> зупинимось десь на об'їзній Львова і Галя впаде. Будемо сьогодні досліджувати Чернівці, які вчора нам вже не сподобалися через дороги, але я думаю, що все буде добре.
Отакі то велопокатеньки по місту Чернівці. Ну, дуже важке місто, чесно кажучи. Ми просто рухаємося до центру і ми йдемо пішки.
Пішки!
Ой, це люто.
Чернівці всі знають за славнозвісним університетом, але про це місто є ще багато чого сказати. Наприклад, тут заснували свято День вишиванки. На вулиці Кобилянської дуже багато крутих і різноманітних ресторанів. До речі, Кобилянська – це одна з перших феміністок, також з Буковини. В Чернівцях вперше пролунала Червона рута, бо Івасюк навчався саме тут. І ще дійсно багато що класного є у Чернівцях, але в нас є ще і своя не така приємна думка про це місто.
Словом, я вже була тут в Чернівцях, але коли ти сюди приїжджаєш на велосипеді, то це ніби ти знову тут вперше. Ну, що зараз, що раніше, коли я тут була, я думала про Чернівці, що це дуже красиве, але дуже занедбане місто. Тут настільки красиві будинки, але якщо придивитися ближче, вони всі такі, ну, стрьомні. Ну, типу, розумію, що це все тут з плином часу, воно руйнується, але тут таке враження, що взагалі ніхто нічого не доглядає. Якщо на Львів наганяють, то я ще раз повторю, ви, бляха, не були в Чернівцях. Коли я була тут вперше по роботі, нам влаштовував екскурсію місцевий екскурсовод, і він нас вивів на ратушу, отам ото ратуша, в оглядову вежу. Взагалі, ну тоді, я думаю, що і зараз не можна було заходити туристам, тому що там всі сходи, оглядовий майданчик був в аварійному стані. Але якщо двоє-троє людей, то можна прийти. Там такий краєвид відкривається на все місто, панорама, дуже красиво. І це не реставрують. Ну, блін, з того можна заробляти гроші. Туристи сюди приїжджають. Ну, типу, чого трошечки не облагородити? Про дороги то я взагалі мовчу. Це просто, навіть якщо ти не велосипедист, тут робиться. Тут ця стрьомна бруківка, тут, блін, на тротуарах не всюди не є навіть з'їзди. Якщо ти мама чи тато з колясочкою, я не знаю, як тут жити. Ну, мені це все дуже не подобається. Мені подобається Чернівці зверху, просто так трошки заглянути, але якщо для життя, ну... Ото ось там ми були зверху. Оглядових людей там немає. <laughs> Значить, воно, напевно, що досі у аварійному стані.
Якщо ви живете в Чернівцях або коли-небудь бували у Чернівцях, то напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку про це місто.
А хто бував у Чернівцях, той зараз точно впізнає, куди саме веде ця дорога.
Хотіли потрапити у славнозвісний Чернівецький університет, але сюди не потрапиш, бо тут тільки екскурсії. А нам екскурсії з роверами якось не дуже, знаєте, ходити по тих всіх.
Та і часу зараз, на жаль, немає. Ну, раніше, коли я тут була, тут можна було і без екскурсій заходити. А зараз тільки з екскурсіями, ну, нічого страшного. Якщо у вас буде можливість і ви будете мати час, то скористайтесь екскурсією, а ми мусимо їхати далі. У нас час.
Ну, університет, та, він масштабно виглядає. Я такої, чесно кажучи, будівлі не бачив в Україні. Це да, я б в цьому місці не жив би. Тут дуже тісно. У Львові тісно місцями, але у Львові хоча б інфраструктура є, типу якісь велосипедки, там, якісь, ну, типу, ти собі катаєшся на велосипеді, якось воно у Львові по-іншому трохи. Навіть та сама Коломия, де ми були вчора, якось приємніше враження склала, ніж Чернівці. Чернівці, знаєте, це таке як дуже гарна людина, але котра взагалі не слідкує за собою. Ну, знаєте, є такі люди, є такий тип людей, котрі просто вродою дуже гарно вдалися, в них дуже гарні гени, але вони просто, ну, не те, щоб не миються, ну просто вони такі дивні.
Не миються.
Оце Чернівці, типа. А в центрі клас, є такі гарні вулички, прикольні, маленькі, як у Львові. Ну, гарно, так. Мене навіть не коробить те, що нема де їздити на велосипеді. Але коли ти в'їжджаєш в це місто, боже, ну, типа, ти думаєш, де я попав? Що це таке? Хто тут живе? Що, неандертальці якісь живуть? Ну, типа, чесно. В центрі от ми стоїмо в чистенькому парку, все бомба. Але буквально тут спуститись кілометр. Ми жили кілометр. Добре, 1,5 кілометра від центру, і це жопа просто.
Якщо вам також подобаються мандри на велосипеді і вам сподобався наш канал, то підписуйтесь, залишайтеся з нами. Ми тут регулярно випускаємо відео з наших покатеньок, а також відео не тільки з покатеньок. Сподіваємося, вам з нами буде цікаво.
Нарешті! Папа Чернівці. Нарешті ми їдемо по менш більш приємній дорозі. Ми, звісно, дуже любимо оффроуд, ну, типу, якісь такі цікаві маршрути, не просто трасу. Але зараз ця траса – це одне задоволення.
Ну що ж, сьогодні нас чекає, не знаю, містечко, місто, село Заліщики. Їдемо туди, нам залишилося 35 кілометрів всього лиш. Вирішили їхати машинним маршрутом, не по селам, бо тут і так нормально. В принципі, дорога не така загружена, ми собі поволі крутимо педальки. Знайшли ніби якусь колибу, щоб поїсти. Зараз поїмо ще через декілька кілометрів. І будемо собі ситі і задоволені рухатися на Заліщики.
Поки ми виїжджали з цих Чернівців, то вже настав час обіду, перша година, і ми знайшли за Чернівцями при трасі кафе, ой, точніше ресторан «Сазан» називається. І тут дуже нам подобається. Біля озеру, в альтаночках можна собі посидіти, поїсти. Екстер'єр дуже красивий. Зараз будемо дивитися, що тут по меню. Будемо їсти.
Like you said, a human being, and I'm going to make you take that chance. Things have been different for me ever since I met Hildy. I've never met anyone quite like her before.
Подивіться, як нам засервірували стіл. Походу, ми з Богданом трохи переборщили. Ми просто дуже голодні і ми назамовляли купа їжі, але подивіться, нам принесли першу нашу страву. Це салат. Це гігант просто, а не салат.
Ставок. Я ж такого села я не бачив, що таких порцій ніколи в житті.
Скільки тут грам? Що це за гігантські порції, Богдане? Ми виїхали з Сазану, з ресторану, проїхали 50 метрів, і я сказала, що немає сил. Я тупо не можу після педалі. Ми і так обжерлися, ми вам ще не зняли, але нам ще принесли порцію величезну млинців.
Ми просто не очікували, що будуть такі порції. Я ще ніколи не бачив таких порцій, чесне слово. Типу, там картоплі було, якщо брати прямо по картоплини, там картопля по-селянськи, собі всі кожен може уявити картоплю по-селянськи. Там десь було її, певно, штук 40. Ну, тобто це багато насправді, народ. Це типу картоплина не така, там така здорова, нормальна, груба картоплина. Кожна причому. Ми ще взяли салат. Взяли ще, ну добре, 4 деруна стандартно. Ну як це так?
5!
Ну, окей, у нас тут спор з Галею, чи 5 дерунів ми з'їли, чи 4. Не суть, там 5-4 це не... Але вони теж були товщі, ніж завжди. І потім ще млинці. Ну, народ, це важко, це дуже важко. Ну, але ми самі втомлені.
Ми з Бодією домовляємося. Якщо ми супер голодні, то замовляємо все поступово. Не замовляємо все на раз. Бо коли голодний, очі бачать, очі хочуть. О, побажайте нам хоча б докотитися сьогодні до тих Заліщиків. Народ, це капець. Ми проїхали десь 3 кілометри. Ми лягли перепочити в буквальному сенсі цього слова. Якщо в мене зараз пересвічена картинка, то вибачте, бо я взагалі нічого не бачу. Сонце світить. А взагалі, знаєте, загалом Україна, та й в принципі будь-яка країна – це місце контрастів. Десь щось дуже дорого багато, десь щось дуже красиво, а по другу сторону може бути просто <laughs> захаращено, сміття і тому подібне. Так от Чернівецька область і Чернівці – це, мабуть, контраст з контрастів, того що буквально вчора ми їхали по області і говорили, як тут все доглянуто, як тут все дорого, багато, красиво, стильно. А на самі Чернівці ми, в принципі, нагнали. <laughs> Але що ми ще помітили? Ми не знаємо, але у нас є здогадки, що в Чернівецькій області дуже поширена якась аграрна культура, того що дуже великі поля. Ми їдемо, бачимо поля, поля, поля. Так само і від Коломиї, це що була Франківська область, десь хтось щось робить, там якісь снопи сіна, там десь комбайни працюють, там хтось зерно з фури на фуру перевантажує. І просто величезні угіддя чогось. От навіть зараз ми зупинилися при трасі біля якогось поля, де немає кінця краю.
Народ, я не знаю, чи камера вам це передасть. Я вкотре розумію, що я зробив правильний, маленький, але правильний вибір у своєму житті. Ми могли їхати по трасі, де багато машин, пертися. Ну, я не знаю, як вам описати, наскільки тут гарно. Подорожуйте, люди, бо це безцінно. І це, блін, коштує мало грошей насправді. Для цього просто потрібно дрібку бажання, дрібку мінімального якогось стафу і все. Ого. Мене не переїв. Це той момент, коли в заставі кращий тротуар, ніж в Чернівцях. Ну реально, люди.
Заставні.
Це той момент, коли в Заставній кращий тротуар, ніж в Чернівцях.
А що таке заставна?
Не знаю, ми ж там от на в'їзді хіба. Село якесь? Ой, вже вечоріє. Позаду мене Галя. Мчиться мені назустріч. Ми 20 кілометрів. А від села Хрещатик, це біля Заліщик. Це там оглядовий майданчик на Заліщики, ну, наскільки мені пояснила Галя. Зараз приїдемо в Заліщики за годинку-півтора, там, бо ми не поспішаємо, їдемо собі по селах і будемо шукати собі якийсь нічліг. Не знаю. Що?
Каже Бодя,
Оце екземпляр.
що мене не видно. Як мене може бути не видно?
Оце екземпляр, я їй кажу, включи ліхтар. Вона їде собі. Машини вже давним-давно, години дві вже їздять, то цілими днями вони їздять. З вімкненими фарами, Галя, їй не треба ліхтаря. Ну, трохи треба кричати на них, ну а як по-іншому? По-іншому не буває.
А тут ми, як завжди, на ніч почали шукати пригод. Вирішили поїхати через поля. Коли було ще трохи видно, то нормально, але коли стемніло, навколо безкраї поля, гравійна дорога, попри дорогу кущі, і з тих кущів весь час щось шелестить. Наче нас хтось переслідує. Чесно, нам було лячно, і поки ми дісталися до тієї траси, нерви нам так добряче полоскотало.
Приїхали ми в Заліщики. Нам сьогодні треба було за день проїхати 50 кілометрів. Це рівно наполовину менше, ніж вчора. Але сьогодні ми замахалися вдвічі більше, ніж вчора. Словом, ми пішли відпочивати. Завтра вам покажемо номер, який ми винайняли. Бувайте. Ото відуаль.
Охуєнно.
То відуаль, дивіться.